Я голова громадської організації «Єдина родина Тернопільщини» Горайська Наталя, дружина полеглого за Україну воїна Горайського Юрія. Я представляю громадську організацію, є її керівником. І ми намагаємося один другому допомагати в наших всіх спільних бідах. На сьогоднішній день сталося, так все відбувається, що нам дуже прикро, що велика кількість населення, напевне, не знає, що в нашій країні війна і що на нас напали, і що багато наших хлопців, воїнів, чи якихось дітей, чи якихось чоловіків більше ніколи не будуть з нами. Вони віддали своє життя добровільно за цю землю. Тому це нас ображає. І ми хочемо сказати, що від, думаю, від більшості родин Тернопільщини можу це сказати, що е, нам дуже прикро, і є, що відбувається в Україні. Є запитання до влади завжди, є різкі запитання до влади. Але сьогодні ми маємо обирати напрямок. Сьогодні ми маємо обирати нашу країну, ми маємо обирати нашу мову, єдину мову, ми маємо обирати напрямок до Євросоюзу, до НАТО. І через те ми, родини загиблих воїнів, за цю землю звертаємося до всіх, аби не зі злості, не е, всупереч всьому голосувати. Е, треба визначатися і скидати все на молодь, е, я маю на увазі студентів і зовсім молоде покоління, не варто, тому що вони можуть обрати, не вияснивши всіх. Дуже просила не бути байдужими і все ж таки взяти участь в виборах.